Час розмови з міністром юстиції України Павлом Петренком. Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Питань дуже багато від нашої аудиторії. Вітаємо, вітаємо.
Вітаю.
Давайте руку ще раз поздоровкаємося. Отже, пане Павле, нині понад 108 тисяч боржників аліментів в Україні не мають ні роботи, ні майна, ні житла. І от одразу питання, який механізм впливу, власне, на таких осіб? Тому що щоразу ми повертаємося до цього питання, можливо, якісь нововведення можуть бути.
Ну, взагалі, хороша історія, що 550 тисяч боржників платять аліменти. Це завдяки спільній роботі за минулий рік всіх і команди Мін'юста, і громадськості, і вас, журналістів.
Так.
А ми виявили близько 100 тисяч осіб, які не мають жодного майна і роботи. От, і не ведуть соціальний образ життя. А є інструменти, крім класичних інструментів, які вже стали класичними: заборона виїзду за кордон, заборона керування транспортними засобами, суспільно корисні роботи. Зараз ми починаємо з цього року спільно з службами зайнятості відповідну велику програму, яка складається з двох частин. Перше, пропонується тій людині, яка не має роботи і хоче знайти роботу, допомога, тобто навчання, перекваліфікація і вакансії, які, в принципі, зараз по країні їх багато, насправді багато.
Угу.
А ті, хто бажають, йдуть працювати цим добровільним шляхом.
Є такі?
Ми тільки почали цей проект, в принципі, по всій країні, буквально з минулого тижня, службою зайнятості ми запустили цю програму. Ті, хто не бажають, ті йдуть на примусові роботи, будуть мести вулиці, фарбувати будинки. Цей інструмент у нас так само є. Але у нас все ж таки є бажання запропонувати спочатку добровільно людині, яка, ну, думає про свою дитину, щоб вона пішла, попрацювала, соціалізувалася і заплатила аліменти, і, в принципі, почала нормальний соціальний образ, спосіб життя.
Угу.
Тому от такий процес ми запускаємо, це новація дійсно поточного року, тому що в минулому році ми ганялися за тими, хто мав кошти, хто не хотів платити аліменти. І ви бачили багато таких історій.
Так, одна історія, коли мають кошти і офіційно це доведено, але вони не платять. Друга історія, коли хотіли б заплатити, та нема чим, тому громадські роботи вже зараз пропонуєте теж деякі види діяльності, щоб могти платити своїм дітям. А третій варіант, коли офіційно немає доходів, а зарплатню отримують і немаленьку в конвертах.
Так.
Чи є якісь важелі, як легалізувати зарплати? Ну, чи, ну, от яка тут схема?
Звичайно, ну, це явище стосується не тільки аліменщиків, так? Ну, і роботодавці десь.
Роботодавців теж. На них теж треба тиснути.
Тобто ті, хто фактично беруть на роботу таку людину, які платять їй в конверті, вони роблять двічі злочин.
Що?
По-перше, не платять податки, а по-друге, вони роблять злочин перед дитиною, яка фактично не має шансу отримати хоч якісь мінімальні кошти, мінімальні аліменти. Так само ми запустили проект спільно з Держпраці, починаючи з цього року, За минулий рік ми отримали 10 тисяч скарг від одного з батьків, ну, від мами, які живуть з дітьми, де вони вказували, що батько нібито легально не влаштований, не працевлаштований, але він працює на такому-то підприємстві і отримує заробітну плату.
Угу.
Ми направляли ці скарги в правоохоронні органи, правоохоронних органів не було такого інструментарію. Зараз Держпраці має дуже серйозний інструмент – це перевірка. І саме основне, що буде роботодавцю, що буде тому директору компанії, який взяв на роботу таку особу і платить їй зарплату в конверті. Це штраф за кожного такого працівника за нелегальне працевлаштування 111 тисяч гривень. За кожен факт.
Так.
Тобто, якщо ти взяв аліменщика, умовно кажучи, на роботу нелегально, ми це прийшли, виявили. Крім того, що ти заплатиш цей штраф, як роботодавець, ти ще маєш шанс потрапити до...
Угу. Добре, але це працює вже?
Це працює по всій країні. В минулому році була велика кампанія легалізації зарплат, і це буде працювати по аліменщикам, я впевнений.
Але результат вже є?
Тиждень працює цей проект.
Зрозуміло.
Давайте от до справи принагідно, пише нам Наталья Борисовна, крик несправедливости: алименщик, частный предприниматель, декларирует минимальный доход, но знаю, ведет бурную финансовую деятельность, соответственно, платит минимальные алименты 1000 гривен. Как доказать, что он получает намного больше доход? Тобто людині, яка має отримати ці аліменти, іншій стороні. Як довести це? Якими інструментами? Ну, суд?
Ну, по-перше,
Суду може заплатити.
це, якщо це СПД, суб'єкт підприємницької діяльності, якщо він на єдиному податку, то він повинен платити аліменти, виходячи з середньої заробітної плати по регіону. Якщо в місті Києві, умовно кажучи, ти СПДшник і розповідаєш по звітам, що у тебе немає ніякого доходу, ти заплатив, там, умовно кажучи, там, 300 гривень єдиного податку, а мама чи батько, хто живе з дитиною, мають право вимагати, щоб розмір аліментів був не нижче відсотка від середньої заробітної плати в Києві. Це середня зарплата в Києві десь близько 14 тисяч гривень, тобто не менше 30% там від цієї суми, не менше. Якщо ти приховуєш свої доходи, то зараз у виконавців з'явилися так само інструменти нові по другому пакету законів, коли ми можемо автоматизовано накласти арешт на всі банківські рахунки. А у підприємця, в принципі, він відкриває якісь рахунки, отримує картки і веде бурну фінансову діяльність, як пише наша глядачка. Тому, в принципі, звертайтеся до виконавця, пишіть мені в лічку в Facebook.
Ви відповідаєте, чи ваші помічники? Ви напряму, як міністр?
Я читаю всі і переписуюся по своєму Фейсбуку, по своїй сторінці. Пишіть мені в лічку, я, в принципі, такий кейс візьму на контроль, і я думаю, що буде позитивний результат.
Карколомні історії від наших глядачів. Зачитаємо ваші питання за кілька секунд. Не перемикайте. Міністр юстиції в гостях сніданку.
Міністр юстиції України в гостях сніданку ставимо питання від вас, шановні глядачі, тему аліментів і не тільки. Отже, наступна.
Так, наступна Оксана Федорова запитує: если ребенок 17 лет учится в ВУЗе на бюджете, после поступления 18 лет мне нужно опять подавать на суд на алименты до 22 лет или автоматически продлятся обязательства отца платить алименты?
Оксана.
Дуже коротко, да, дійсно, вам треба буде ще раз подати в суд для того, щоб отримати рішення про стягнення аліментів на період навчання. Звертайтесь до наших центрів безоплатної правової допомоги по всій країні, ми вас проконсультуємо і допоможемо скласти позовну заяву.
Угу. Вікторія Оверчук далі питає, як підвищити аліменти, які потрібні документи для цього?
Для підвищення документів, ну, дві опції. Якщо є борг у боржника, він не платить більше року, то ніяких документів ми автоматично, як Міністерство юстиції, перераховуємо цьому боржнику, збільшуємо суму за перший рік на 20%, за другий на 30%, за третій на 50%. Якщо ви хочете підвищити аліменти, тому що у вас в рішенні фіксована сума, а ви знаєте, що ваш горе-батько там має інші доходи, тоді дійсно треба збирати докази того, іти знов до суду і отримувати рішення про нову суму аліментів.
Угу.
Моя рекомендація зразу, щоб в рішенні суду був відсоток від доходів. Якщо ви розумієте, що батько активний там або підприємець, або має декілька місць роботи, краще нехай суд і просіть суд, щоб він ставив відсоток від його доходів. Тоді виконавець буде шукати всі доходи цього боржника на протязі там до 18 років дитини.
Далі Тетяна з Енергодара та Наталія Больбух питають, якщо боржники виїхали за кордон, ну в їхньому випадку до Росії, чи є шанс щось добитися?
З Росією ситуація складна, хоч у нас з ними є договір про співпрацю в цій сфері. Звичайно, вони ці обов'язки не виконують, так само, як і у нас немає з ними ніякого контакту. З іншими країнами дуже багато питань по Польщі, тому що багато там працює наших громадян, по Італії, по Португалії. В принципі, у нас є, як у Міністерстві юстиції, механізми виконання цих рішень у наших колег в цих країнах через відповідні договори. Тому звертайтесь з рішенням до виконавця.
Да.
Якщо особа виїхала за кордон, то через Міністерство юстиції по спеціальній процедурі можна направити на виконання ці документи до тої країни, де вона проживає.
Ну, чекайте, у нас ж не такі міцні зв'язки з Росією нині, тому що війна, з Португалією інші.
Я сказав, що з Росією ситуація дуже складна, тому що у нас немає ніяких зв'язків.
О, ніяких, так.
Незважаючи на те, що у нас дуже гарно прописаний договір про співпрацю, в тому числі по питанням стягнення аліментів, але він не працює.
Ну, як завжди.
Але з Польщею, Португалією, Італією, іншими країнами, де у нас є так само договори, у нас нормальна співпраця, і боржники, які там працюють, там знаходяться, платять аліменти по одній простій причині. Їх там, якщо зловить поліція, вона їх депортує, ну і закінчиться їхнє проживання за кордоном. Тому такі особи є дуже законослухняними в цих країнах, де вони працюють, ну, і є громадянами.
А от глядачка нам написала, що у нас в Португалії там чоловік колишній, який не платить аліменти, ну, а як його притягнути до тої відповідальності? Які українські далі
Рішення суду українського. В Україні ми фіксуємо, що його немає, він тут не проживає. Через Міністерство юстиції за спеціальною процедурою вона може прийти до...
подається?
У неї неповнолітня дитина, вона приходить до наших адвокатів безоплатної правової допомоги, і ми робимо повну консультацію. Дуже коротко. Через інструменти Мін'юсту ми направляємо в Міністерство юстиції Португалії пакет документів, ні, пакет документів з нашим рішенням суду, де ми просимо, щоб вони виконали це рішення суду на території Португалії і підтверджуємо, що наша особа, наш боржник знаходиться там.
Сигнал. Ага. А, навіть так. А якщо він там переховується і нелегально отримує заробіток?
Його там поліція знайде. У них працює в цьому плані дуже серйозний механізм по нелегалам.
Да. Ага.
Так.
Португалія знайшли. Зараз глядачка вирішила, що можна її не називається. Доброго ранку, запитання до теми аліментів. З якого дня починають платити аліменти? Чи можна повернути кошти, які були потрачені на дитину до дня подачі аліментів? Батьки розлучені, розлучені батьки 2 роки, а виплата почала через 2 роки.
Так, можна. Так. Можна. Якщо розлучились 2 роки, як розлучились, ви подали позов про стягнення аліментів по спливу 2 років, ви можете просити суд, щоб були нараховані аліменти і за попередній період, тому що ви, як мама, самостійно утримували дитину, і ви підтвердите в суді, що батько не давав кошти на утримання дитини. Так, можна за попередній період стягувати аліменти.
Угу. Ага, так.
Отже, ну і ще одне запитання. Як і коли можна повернути кошти за навчання у гуртках, якщо батьки розлучені і все оплачує мама? Куди треба звернутися?
Ну, по-перше, якщо все оплачує мама, то з 1 січня поточного року у мами є податкова пільга. Ми ввели відповідну податкову пільгу в нашому законі. Чужих дітей не буває. Що це означає? Всі ваші витрати на гурток дитини ви можете включити по результатам року в свою декларацію і зменшити свої оподатковані доходи. По-друге, ці витрати мама так само має право вимагати у бувшого чоловіка в судовому порядку, щоб він компенсував частину витрат, тому що крім аліментів, батьки зобов'язані приймати участь у вихованні дитини. Тобто аліменти – це мінімум. Якщо дитина потребує навчання, лікування, то батько або мама, яка не проживає з дитиною, зобов'язані фінансувати ці процеси в повному обсязі. Тому тут, знаєте, аліменти не платиш, навіть якщо ти заплатив аліменти, це не значить, що ти виконав свій обов'язок перед дитиною до кінця.
Ну, ви розповіли зараз так, як можна стягнути борг від злісних неплатників аліментів, але пише Єлена Лівіцька: вся проблема в виконавчій службі. Куди звертатися, якщо виконавча служба бездіяльна? Є рішення суддів, є борг і пеня. Служба просто каже, взяти немає з чого. На арешт ми не подаємо. Індустріальна виконавча служба міста Дніпра.
Ну, по-перше, це сигнал вже до мене. А ми зараз працюємо дуже, дуже чітко. По-перше, з міста Києва щомісячно виїжджають спеціальні контрольні групи по всій країні і перевіряють виконавців, тому що ми розуміємо, в певних місцях є прямі контакти кум, сват, брат, і, знаєте,
Угу.
Так.
виконавець починає там закривати очі на щось.
Угу.
А друге, ми перекидаємо виконавців з одного регіону в інший, щоб не було ніяких зв'язків.
Угу.
Ну і третє, прямий контакт з керівництвом Міністерства юстиції, лічка, Фейсбук, мені, заступникам, це працює. За минулий рік ми стягнули 4,6 мільярда аліментів на користь півмільйона українських дітей. Це в два рази більше, ніж у 2017 році. Ну, тобто це величезна сума, і ми на цьому не будемо зупинятися. Контроль виконавців, і звертайтесь до мене особисто, якщо є такі факти, ми жорстко реагуємо, відправляємо їхніх керівників оцих таких служб, які не працюють, шукати роботу.
Угу.
У вас карколомна історія є повернення аліментів? <clears throat> Ну, просто не чув вона таке.
Їх є маса, їх є маса. Ну, от з таких цікавих історій, наприклад, один горе-батько, досить такий заможний, не хотів платити, він там мстився своїй бувшій дружині, і ми знайшли такий теплоходик під Києвом, на Дніпрі, наші виконавці.
Теплоходик. Як?
Теплоходик, да, навіть не яхту, теплоходик.
Ага. Ого.
От любить людина ходити, любила людина, тому що ходити на рибалку на цьому теплоходику.
На рибалочку їздити. Ага.
Ми його арештували, виставили на продаж, і він був змушений заплатити близько 3 мільйонів боргів, покрив зразу борги перед дитиною. Там були відсотки від його доходів. Він заплатив ці кошти у вигляді аліментів. А друга цікава історія, ви її показували, це червоне Феррарі, яке забрали за аліменти. Третя дуже цікава історія, це, до речі, з приводу того, що не можна нічого зробити, коли у людини нічого немає офіційно на ній записано. Ми у Львові мали випадок, коли боржник не платить аліменти, у нього був борг близько 70 тисяч гривень.
А.
Ну, велика сума там, для Львівської області.
Угу.
Нічого не було, ні офіційної роботи, ні місця проживання його, десь проживав в зйомній квартирі.
Угу.
Виконавець направив його на суспільно корисні роботи, він попрацював 4 дні, підмітав вулиці, там маленьке містечко в Львівській області. Прийшов, погасив повністю борг, каже, я більше не можу. Ну, соромно мені. <laughs> Всі сусіди, які йшли на роботу, бачили, що він мете вулицю. Ну і всі між собою спілкувалися, чого? Не заплатив кошти дитині. Виявилося, що в нього була нелегальна робота, він мав там якийсь невеличкий бізнес, пішов, розрахувався з дитиною і потім навіть став активним пропагандистом платити аліменти.
О.
Він вийшов з нами на контакт, каже, я готовий спілкуватися з
Ти ба.
Угу.
іншими батьками публічно, щоб вони платили. Тобто і такі бувають історії.
Ти ба. Ну що ж, дякуємо. Говорили сьогодні про аліменти, <clears throat> нововведення їхнього отримання. Ваші історії, їх дуже багато. Міністр сказав і пообіцяв, що насправді ви, якщо постукаєте йому в лічку на Фейсбук, то він особисто відповідає.
Угу.
Тобто не треба йти в кабінети. Месенджер і все. Павло Петренко, міністр юстиції України, був гостем сніданку.
Ну і ми мали сьогодні поговорити про ID-картки, але бачите, настільки широка тема, що це треба окремо робити зустрічі. Ми обов'язково зовсім.
І там більше відповідальних з Міністерства внутрішніх справ.
Внутрішніх справ.
Добре.
Так, і ми зовсім скоро візьмемо до уваги цю тему для розмови, для розбору. І зараз ми продовжуємо. Сніданок триває, ну а вам гарно дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.